Нашій землячці Луб'янецькій Ілоні Юріївні дві тисячі третього року народження встановлено тяжкий діагноз – злоякісна пухлина малого тазу четвертої стадії з метастазами. Їй терміново необхідні кошти для негайного лікування. Кожен із вас може подарувати Ілоні надію на повне одужання. Рідні дівчинки просять усіх небайдужих допомогти їй повернутися до повноцінного життя. Реквізити у відділенні публічного акціонерного товариства «Приват Банк» п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два вісімдесят три вісімдесят чотири двадцять вісім п'ятдесят шість. Рахунок одержувача двісті дев'яносто два чотириста сорок вісім двісті п'ятдесят п'ять нуль дев'яносто один нуль нуль. Телефон матері Ілони Людмили нуль дев'яносто шість триста сімдесят дев'ять сорок вісім сімдесят один. Дякуємо всім небайдужим, які підтримають Ілону.